Мене звати Ірена Карпа, я українська письменниця, пишу книжки, займаюся музикою, є гурт «Карпа», який, можливо, відомий як «Фактично самі». В нас нещодавно вийшов філ. Чимало є книжок, зараз навіть покажу щось, я привезла із собою. Сьогодні буду вперше, до речі, виступати із читаннями у Кременчуку, як правильно, Кременчуку, Кременчуці, Кременчуці, отак от, не так, як у пісні ВВ з Черкас до Кременчугу. Оце, мабуть, вперше, коли я так почула задіяне слово Кременчук у, у творчості. А, що я ще роблю? Ще організовую курси з креативного письма із терапевтичного для дорослих. Зараз пишу такий курс для підлітків. А, випустила вже цілу збірку разом із моїми видавцями «Книголавом», де тридцять три молодих авторки, які до того не публікувалися, написали оповідання, а, такі самі, як, в принципі, може робити, ну, оповідання про переживання цивільними людьми оцього незнайомого досі досвіду війни. Так? І це от якраз виростає з терапевтичного письма, і в кінці книжки також залишилися сторінки, а фактично для кожного з вас, щоб ви могли також записувати свою історію. Тобто під час війни я займаюся адвокацією України у західних медіа, зокрема у Франції, де вже живу дев'ять років. Я дуже часто приїжджаю, це зараз мій сімнадцятий раз, так, от якраз приїхали фактично спеціально до вас, до Кременчука, так, асоціація Борисфен, є така асоціація, яка дуже-дуже любить Кременчук і хоче, щоб він став таким культурним центром, так, правильним хабом культурним. Завдяки їм сьогодні я тут. А, і що, що я ще роблю? Розповідаю про те, що відбувається в Україні за кордоном медіа, так? Тому що ми інколи є якісь речі, які для нас із вами очевидні, а іноземцях, іноземцям їх потрібно пояснювати, так? І от я вже третій рік займаюся, це моя головна така волонтерська діяльність. Ну і крім того всього роблю те саме, що всі ми, так, тобто займаємося зборами, допомогою, просто і слідкуємо за тим, що відбувається, підтримуємо військо, так. Так, зараз я пишу е, книжку, це роман, е, роман, дія якого відбувається під час війни, е, герой на фронті, героїня в тилу, дуже така поширена історія, ну чи навпаки вона також е, буває. І це роман про чекання, я його таки присвятила тим, хто чекає, тим, на кого чекають. І, ну, дуже проста історія, ми розуміємо всю інтригу, так, чи зустрінуться герої наші в кінці. І мені дуже важливо дивитися, як змінюються стосунки людей під час війни, як змінюється їхня душа під час війни, тому що, в принципі, це найбільш задокументована війна, всі знімають відео, всі знімають, ем, тобто дуже багато чого записаного, але, власне, те, що відбувається з душами людей, це якраз те, що має досліджувати художня література. Так? Через це я спілкуюся з військовими, через це я спілкуюся з партнерами, партнерками військових. Там дуже багато фактично справжніх історій, на яких базується, от тчеться цей, оця основна тканина розповіді. Ну, ясно, що це історія кохання, і в мене вже дуже просять, щоб був хеппі-енд. То, звичайно ж, в мене там зачіплюється ще такий період після війни в Україні, де вже йде відбудова, і про росіян кажуть, так, як, знаєте, в нашому дитинстві було наші і німці. Отак от зараз. Тобто в моїй книжці вже кажуть наші і русські. Я це, до речі, бачила вже у французьких дітей, вони там билися, гралися в якісь войнушки і кричали там на когось там «ти, ти армія Путіна». От, от таке було. Так.
А за найоптимістичніших прогнозів, коли можна очікувати?
Ха, за так, я вже, я вже не знаю, скільки разів я взагалі цей дедлайн порушувала, тому що постійно з'являється щось нове, постійно хочеться десь заглибитися. Мені вже важко якось обіцяти. Я дописую, я на фінальному етапі, але в мене вже таке враження, що я про цей фінальний етап кажу останній рік. Я просто вирішила там не підганяти себе під якісь фестивалі, не підганяти себе під там форуми, а просто дописати так, щоб книжка була якісна і щоб вона мене перш за все влаштовувала і якось потім моїм читачам, читачкам зігрівала серце, так?
Так розуміємо, у вас багато знайомих на фронті зараз, так? Ну там, крім відомих там, може, там Жадана.
Так. А, у нас у всіх дуже багато, ну, як в кожного в нас, так, тобто є хтось там, це може бути однокласник, це може бути друг, це може бути родич, так. В моєму випадку це кум, так, наприклад, такий дуже мій близький друг, з яким ми там уже бозна скільки років взагалі дружимо, там, це якісь музиканти, але дуже часто це такі випадкові люди, з якими ти знайомишся от просто під час волонтерки, так, тобто вони щось там просять тебе допомогти, щось зробити, і потім раз, і це ці люди так, як в пісні «Крихітки Цахіс», кращий друг без імені, так, тобто враження таке, що ти цю людину знаєш уже ціле твоє життя, у вас стільки всього спільного, і ця людина, ну, ви ніколи не бачилися, але цілу війну ви один одного підтримуєте. І от я дуже, коли кажу людям про те, щоб рецепти від неопускання рук, якось все-таки спілкуватися, допомагати конкретним людям, конкретному підрозділу, там, конкретному командиру чи конкретному там якомусь своєму другові. Це дуже важливо, ця психологічна підтримка, оцей от місток, крім коштів, крім там остаткування, спорядження, яке ми відсилаємо, щоб була ця психологічна підтримка. Я тут, я тебе тримаю за руку, ти потрібен чи ти потрібна, ми, ми чекаємо. Тобто оце їм дуже важливо, тому що військові, які знаходяться там, вони зараз, їхній найбільший страх, як не дивно, це не загинути, не померти, це, бути, це страх бути забутими, що вони повернуться і їх просто, як вони кажуть, спишуть з рахунків, будуть дивитись, ми вас туди не посилали, особливо ті, хто це переживав в чотирнадцятому році, так, і от наша зараз з вами задача – це якось готувати, ну, вас, як журналістів, які впливають там на, на громадську думку, готувати суспільство до того, що дуже багато змінених людей прийде, так, тих, яких ми можемо не впізнати А, ем, і, і треба бути до цього готовими, хоча це неможливо насправді бути готовими. Але зараз, наприклад, я читаю книжку «Тіло веде лік», вона якраз про е, посттравматичний синдром, про те, як змінюється, як змінюється взагалі структура психіки людини, як змінюється щось в головному мозку. Нам треба всім зараз дуже займатися самоосвітою, так, включати, ну, максимум, по-перше, емпатії, по-друге, сили, тому що не розква... не розквецюватися, умовно, ви бачите людину на протезі, не плакати, там, бідний хлопчик там, чи дівчинка. Ні, просто це хороший, рівний тобі член суспільства, так, який взагалі-то віддав щось дуже дороге, так, заради того, щоб там ми з вами могли йти і пити каву на безлактозному молоці, умовному. Та? Тобто це треба там дітям розповідати, нормалізувати. І взагалі треба, ну, робити якісь ретрити, реабілітаційні різні центри, де люди будуть спілкуватися, отримувати підтримку. Я вже говорила вам про цей курс реабілітації, ну, терапевтичного письма для цивільних людей. Так? Я дуже сподіваюся.
А де ви навчалися на нього?
Я, я письменниця, так, я робила його в спарингу з психологами. Я відразу кажу, що я не психолог, так, я вивчаю, звичайно, дуже багато чогось, але я завжди беру з собою в спаринг, ну, в, не в спаринг, так, а якби в співробітництво психолога, тобто людину, яка спеціалізується. Якщо би я робила курс для ветеранів чи ветеранок, так, такі ретрити, це би мало бути десь в Карпатах, так, де люди приходять, пишуть, виписують, обов'язково зі мною їхав би психолог, який спеціалізується на травмах, а той психо, а той психіатр, так, тобто психотерапевт і психіатр, люди, які, для яких це є фахово, а я лише є просто цим провідником у творчий світ, тому що творчість, вона звільняє, вона заклеює оці, знаєте, рани душі, коли душа потріскана, це творчість, це такий чарівний клей. Через це я дуже наполягаю е, і дуже якось підтримую будь-які творчі початки, які є в людей під час війни. Любите вишивати – вишивайте, любите там, не знаю, складати якісь прикраси, оця мілка моторика вас заспокоює, робіть це. Хочете писати свою книжку – пишіть. Хочете написати просто, що я відчуваю, якийсь щоденник, мені страшно, мені тривожно, сідайте, пишіть. Навіть оці листи терапевтичні своїй тривожності. Можна писати «дорога моя тривожність», важливо писати «дорога». Розкажи мені, будь ласка, чого ти так на мене напосілася, так? Тому що, ну, і потім з'ясовується, там, що тривога – це насправді цікавість, так що ти знаєш, що ж там буде. І, і це взагалі, ну, треба щось робити, таке маленьке, дрібненьке для себе, так? Тому що ми часто от в такому тунелі йдемо день за днем, день понеділок, вівторок, середа, четвер, потім раз, вихідні промайнули, знов понеділок. Треба щось робити для того, щоб відчувати, що життя, от воно, це не тільки вихідні, там, умовно, це не тільки якийсь день, коли там, наприклад, дорога тобі людина приїхала і ви там п'єте каву. Бо може таке бути, що ви дочекалися цю дорогу людину, а вам перепаскудять цю п'ятницю, суботу, так, тому що вас там прорве трубу і все, і, а ви вже не жили до того. От це дуже про це, власне, так, тому я кажу, читайте хороші книжки, Під пледом зі смачним чаєм, там робіть якісь хороші справи, хваліть себе обов'язково, так, за хорошу справу, бо в нас ще таке часто буває, що нам здається, ой, та що я там зробив, це нічого не поможе, але є люди, які взагалі нічого не роблять, знаєте, і їм нормально також. Тому кожен раз, як ви щось зробили хороше, усвідомте це, так, запишіть собі десь це, поставте собі галочку, що я нормальна людина, мені не байдуже, так, це дуже важливо, бо ми себе звикли сварити за все, так, а, і дуже мало себе хвалимо за якісь хороші справи. Чим більше ми себе хвалимо за хороші справи, тим більше в нас буде сил на нові хороші справи. Все працює дуже просто. Ну, слухайте, оце, це я насправді, коли оце тут як проповідую, то я для таких людей, як я, які оце щось роблять і такі, та кому це все треба, да? От якби в мене от якраз із цими галочками велика проблема. Я кожен раз, коли йду на це телебачення, щоб ви розуміли, це годину я готуюся, годину я їду, дві години я сижу в ефірі, годину їду назад. П'ять годин мого часу, отак от просто поїздка на ефір, так? І ти думаєш собі, боже мій, раптом мене ніхто не бачив. Ти ж не бачиш, от зараз я бачу, що ви мене чуєте, так? Я бачу ваші очі, я вам можу помахати. Коли, коли ти... Так, але, а то, а то французи, розумієте, і ви що говорите не вашою мовою, і проти експертів-інтелектуалів, які говорять своєю мовою. І це так важко кожен раз, що ти продираєшся через це якесь знецінення, що в тебе виривають той мікрофон, ти вириваєш його назад, ти ореш, так давайте ж нам зброю бігом, так дайте ж нам бити вглиб Росії. І, і ти не розумієш, чи це хтось побачив, чи ні, так? І потім ти приїжджаєш додому, все, що ти можеш зробити, це зжерти якийсь бутерброд і подивитися там кусок тупого серіалу, бо в тебе мозок каже, все, баста, типу, я вже не можу. І от в мене, я себе питаю, ну, чи для, на, для чого я це роблю? І десь там треба собі сказати, мені дуже допомагає, коли мені пишуть підписники, типу, дякуємо, там, класно, ми вас бачили, там, сердечко, любе. От так само хваліть своїх ближніх, тобто показуйте, що ви бачите, що ой, хтось там склав коробки, сплів сітки, там, бабуся, ти молодець, ти така крута, сфоткайте її, там, покажіть її в сторіс, там, нехай люди теж її полайкають. Тобто якісь от такі речі також треба хвалити. І я не знаю, тобто я дуже хочу, ну я письменниця, розумієте, я пишу книжки. Книжки, мистецтво – це те, що дає розраду, так? Тобто я виступаю для людей, я говорю з людьми, якщо трохи з'явилися сили, це вже для мене десь якась небесна галочка, так? Ну і так само от із цим терапевтичним письмом, я ж їжджу з майстер-класами, я організовую ці ретрити, організовую зустрічі. Якщо людям в Україні, так чи за кордоном, так скільки вимушених переселенців є, так людям їм дуже важко, так якщо вони щось побачили своє, щось рідне, щось українське, як вдома побували.
Як дівчатка, от вони відпускають, що вони говорять?
Спочатку повномасштабно.
Це таке ж небезпечно.
О, та що, в них немає якогось особливого вибору. Я там щойно писала, оце сиділа у вас в Кременчуці на педикюрі взагалі, я випробувала б'юті-індустрію. Дівчата сказали, ну ви ж місцева, ну йдіть в Єву. Мені так приємно було, що вони мене прийняли за місцеву, класно, і в мене такий вайб, я вписалася, добре.
А, і я пишу дитині, що мені дуже шкода, що я тебе так часто залишаю, тому що я от зараз оці кілька виступів, потім ще там я поїду в Іспанію, і потім ще поїду в Польщу так само з виступами. І дитина мені пише нічого страшного. Тобто, ну вона підліток, вона просто пише нічого страшного. Ну, хоча я знаю, що їй сумно, що їй самотньо, так? Тобто тут швидше вже я відчуваю якийсь смуток і провину, що я так надовго а, їх залишаю. Ну, але ну, наразі є, як є. Це моя, це моя робота, це моя, ну, це такий спосіб життя, так.
У вас було багато спільних проєктів із Сергієм Жаданом. Чи планується й надалі щось, чи поки все на паузі, доки він у війську?
То от він поставив це умовно на паузу, доки він в війську. Потім я бачу, що все-таки є якісь рухи, там вже Дана і книжку встиг, встиг видати, і альбом. Це просто якась людина-оркестр, я не знаю, як він це все встигає. Тобто десь є, напевно, вже Дана так сто двадцять клонів, <laughs> які ходять також, все це доробляють. Ну, якщо серйозно, то так, в нас була ідея там спільного альбому, вона досі є, тобто ми не ставили хрест, дійсно поставили на паузу. Пісня «Виживи» вийшла, вона так добре вистрілила. Проект також «Сковороденс», напевно, про який ви говорили. Дуже класний, дуже всім раджу, тому що це фактично Жадан переклав Сковороду на сучасну мову українську, так, і от всі, хто ми там вчили Сковороду в школі, це так добре зараз послухати з чудовими музикантами, там прямо якісь найкращі харківські музиканти, ми альбом цей записували рік тому, влітку в Харкові, так, і під звуки сирен знімали кліп, і все це було, і ну, вийшло дуже добре. Насправді альбом, мені здається, недооцінений широкою публікою. Ну, як все на світі, це вимагало промо, а це був проект Харківського художнього, ой, та, Харківського художнього музею. І, ну, розумієте, що бюджету було не так багато, але як мистецький продукт він вийшов хороший і цікавий. Тому дуже раджу, він доступний безкоштовно на всіх платформах, називається «Сковороденс», і можна отам от Григорія Савича послухати.
Ви сказали про вініл. Як зараз, на якому етапі ваша творчість музична?
Та, вініл треба принести, показати, так, так, вийшла.
Яка частина? Так.
Ну, ми зараз хочемо, в нас вийде скоро відео на пісню «Терен», також можна загуглити, вона, і він якраз буде заодно анонсом до книжки, тому що кни... пісня «Терен» і книжка, сюжет книжки, вони пов'язані між собою, тому це буде вініл, ой, вініл, це буде кліп, який буде ще заодно тизером до книжки, так. І ще ми плануємо в грудні, напевно, великий сольний концерт у Києві, такий із старих наших якихось хітів, і дуже хочеться, звичайно, вернутися в музичну діяльність, що буде значити, що мене буде ще менше вдома, ну, тому що якщо я хочу бути більше в Україні, відповідно, мене ще менше вдома. Але як авторка книжки «Як виходити заміж стільки разів, скільки захочете», тобто треба зробити так, щоб чоловік не захотів зі мною розлучатися через мої часті поїздки в Україну. Що, до речі, також дуже часта історія зараз під час війни у змішаних пар, де хтось один з України, а хтось ні. Є, звичайно, люди нормальні, які розуміють, що це таке для нас, але ніхто нас до кінця не зрозуміє настільки глибоко, як інші українці. Ніхто. Тобто, ну, хіба що якісь кореспонденти, які тут живуть також, чи добровольці, які приїхали за нас воювати. Але цей біль, оцю глибину того, що відбувається, ну, Тільки свої, тому також через це багато пар розпадається. Але є такі, які витримують. Ну, сподіваюсь, що моя стане саме такою. Та вони знають ці слова, я вас прошу. Краще від мами, ніж з вулиці, я вважаю. Тим більше ростуть вони на французькій вулиці. Звідки вони ще дізнаються такі слова, як не від мами? Ви що?
Ні, ну вони розуміють, що це мистецтво, так?
Да.
Тобто вони це теж.
Ем, слухайте, вони розуміють, що це жива мова. І що саме смішне, ну от я якби, я матюкаюсь, так, в житті. От е, мучусь, кара, не караюсь, так, і матюкаюсь. Але е, діти не матюкаються. От що саме смішне. От, і вони не, не перебрали це. Я не знаю як, знаєте, це от тому, що, може, тому що це робить мама, і це не круто. Типу, да? От класний спосіб. Не хочете, щоб ваші діти матюкалися, <laughs> матюкайтесь самі. Вони будуть вважати, що ви лошара, і так, як ви, вони робити не хочуть, особливо, якщо це підлітковий вік. Тобто вони, їм тато, наприклад, забороняє матюкатися, тато в них американець, тобто, не дай Боже, вони там скажуть слово на F, вони кажуть heck замість fuck, типу, what the heck, типу, я кажу, або навіть hell, я кажу, what the hell, о, не кажи це слово, я кажу, тю, тю, ви що, і я така, hell, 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 три рази, коротше, і це, і це дуже смішна в них історія, дійсно, от один такий, я не знаю, там, вас, ну, бо на Нацрадіо вже пропустили альбом «Курва камбек», сказали, можна не вирізати, якщо я можу, ну, можете потім вирізати, я все одно розкажу. У мене якось було, я вирішила, коли мала була десь, може, два роки, Корі старшій, думаю, все, я буду гарно слідкую за мовою, матюкатись не буду ніколи, все. Перед тим же це, ну там буває, всі ж ми знаємо, всі ж ми люди, та? Матюки це взагалі терапевтична така штука, знаєте, коли тобі падає там на ногу умовно цегла, ти не будеш кричати людоньки, лишенько, там, леле, матінко, да? Тобто, ну, ми всі знаємо, що будемо кричати. І тут у мене, оця дитина ходить, знаєте, як там в памперсі по кухні, і в мене падає на землю трьохлітрова банка меду і розбивається. І така пауза, і Кора така маленька дивиться на мене і каже: <laughs> розумієш, от деколи воно невербальне просто. Да. Тому...
Дівчатам щось даєте своїм читати?
Дівчата, слухайте, в мене прям така, знаєте, як є оця дурна, дурна приказка така, що у лікарів діти весь час хворі, а вчителів дурні, <laughs> то це, то це приблизно в письменників це такий протест проти читання. Діти зараз, вони просто стільки всього читають, оце субтитри в фільмах, там, оце на Ютубі, всі свої якісь чати, все під мемами. І мої діти, на жаль, це не, не я в дитинстві, яка там десь сиділа оце в бабці під ковдрою і читала, щоб тільки не йти вишні чистити. Да? От, типу, от зато я розумна. Я казала, ні, тут це не таке. Коли я на дитину напосідаюся, і вона мені один раз крикнула, що ти так за ці книжки пропагуєш? Можна подумати, вони твої спонсори. І хтось з моїх подружок каже, треба було сказати, твої взагалі-то теж. <laughs> Ну, приблизно. Тому там мої діти, ну щось вона там останнє, що читала сама, захотіла, і тато купив книжку «Голодні ігри» англійською. От, бо подивилась фільм, і це от якраз був той випадок, що захотілося почитати «Голодні ігри».
А вашу музику, наприклад, там ще років десять-п'ятнадцять Тому яку ви тоді випускали, слухають?
Слухай. Слухають оце музику з Жаданом. Оце виживи, підліткова музика, мої підлітки не виняток, причому вони також своїм французьким підліткам там, і в'єтнамського походження, яким тільки от то саме воно заходить. Я не знаю, що вони там підсипають в цю музику, але тринадцятирічні діти, от вони дуже добре її якраз споживають. А так, мою музику якусь старішу, я не знаю, чи вона це. Оцю вона прям слухала і мені показувала, дивися, дивися, я оце слухаю. То.